Друзі, привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, відео не про рибалку. Ну, можна сказати, і про рибалку, якою вона буде далі. Тобто, якщо, як ви зрозуміли, вийшов наказ про нерестовий, нерестову заборону на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Посилання я внизу в описі під відео залишу, щоб хто захоче повністю ознайомитися. Я деякі основні положення скажу, що тут написано. Я ніяких своїх там, я не юрист, просто доведу до відома. Багато хто знає, а можливо хтось і не знає. Хто не знає, то я саме я буду опиратися на Полтавську область, тому як я з Полтавської області. Ну, а хто з других областей, то ті можуть зайти в управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у яка у вас там область, в даному випадку Полтавській області. А хто з якої області, забийте і вам буде все там написано і розписано. Ну, тобто в цьому наказі щось від той нема нічого, не стоїть. Так, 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 що тут написано? Ну, тут все те саме, все те саме переписано, що і минулі роки. Тобто цей наказ, ця нерестова заборона саме в Полтавській області нічим не відрізняється від минулих двох років. Так що все, все те саме. Ось, що тут? Заборони здійснювати від... Ну, тут все таке любительське рибальство у період весняної літньої заборони здійснювати відповідно до правил любительського рибальства за, за те, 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 те. Ну, це не цікаво. Щас я тут кое-що. Угу. Так, ну ось більш цікавіше. Перелік меж нерестовищ на Кам'янському водосховищі та річках, на яких любительський лов риби в період нересту заборонений. Ну, тут є повний перелік. Ось, наприклад, перше. Власівська затока, лівий берег від початку садівничого товариства.
Будівник, включаючи Самусіївські плавні до затоки Кагамлик, від корінного берега до фарватера. Ну, я більш розкажу про Сулу, тому що я рибачу на Сулі, а хто з інших річок, там ось очки Псьол, Ворскла, водосховище, Кам'янське, це було раніше Дніпродзержинське, і Кременчуцьке водосховище. Тут є межі, де можна ловити, де не можна ловити, всяке таке. Так, ну що тут? Перелік меж нерестовищ на Кременчуцькому: Сулинська затока. Сулинська затока, це я дивився, вона починається від Жовніного острова і йде сюди аж десь практично до самого Мохнича. Ну, це не саме. Так, ось о, саме головне для Сули. Річки, на яких любительський лов риби в період нересту заборонений. Заплавні, в тому числі і в і межень водойми річок Псьор, Псьол, Ворскла в межах Полтавської області. Ну, це заплавні, це де е, не, корінь, не корінне русло річки. Що таке корінне русло? Корінне русло — це русло, по якому річка все время тече. А вже якщо вода пішла в якусь канаву, на луги, десь висохше якесь болото, якесь там старе русло, то там рибалити не можна. Тільки там, де вона ця протікає річка в межах її основного русла. Так, далі. Ей, так. Заборонений ось очки любительський лов риби на період нересту. Річка Сула на підконтрольній території Полтавського рибохоронного патруля за виключенням ділянок в адміністративних межах місто Лубни, місто Лохвиця та місто Заводське. Тобто, як і попередні два роки, згідно цьому наказу, що тут написано, рибалити можна в період нересту із тільки Лубни, Лохвиця і Заводське в межах населеного цього, цих пунктів. А, забувся ще сказати. Нерестова заборона у Сулі діє на річці Сула й на малих річках. Ну, зараз я ось повернуся на сам початок. Де воно тут? Так, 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 так.
Зараз я вам скажу, де воно тут десь написано. першого квітня по двадцяте травня. Це на, це на <clears throat> річці Сула. Так, десь було, це нерест дві тисячі двадцять два. Ага, ось. <clears throat> Так, з першого квітня по двадцяте травня на річках та їх кореневих водах. Ну, це, тобто на малих річках. До прикладу, таких як, ну, Сула, не той берем, Псьол, Ворскла, ось таке, Удай. Так, з першого квітня по десяте червня на водосховищах Кременчуцьке та Кам'янське. Ну, тобто це на, на Дніпрі, на водосховищі з першого по десяте червня. Ну і з першого квітня по тридцяте червня в придаткових водах річок, протоки, гирла, озера. Ну, це там, де нереститься риба, то там аж до тридцятого червня. Тобто все зрозуміло. В малих річках з першого по двадцяте квітня, водосховище Дніпро, ой, <laughs> по двадцяте травня з першого квітня, <clears throat> водосховище і Дніпро з першого по десяте червня, ну і придаткові води, це там розливи, за-, ну, придаткові води — це все те, що за межами русла річки. Ну, в цьому році ніде річка не розлилася, розливів немає, паводків немає, так що всі річки, хіб-, всі річки знаходяться в своїх коріне-, кореневих водах, так як би сказати, у своєму руслі. Так, ну що тут? Ну, наказ номер сто сімдесят п'ять від двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року. Ну, ну тут штрафи туди-сюди, це, це все таке. Ну, що, що можна сказати? Що я скажу? Нічого. Що я, е, моя думка, що знову заборона по всій Сулі, це якби не є правильно. Що, ну що тут такого? В межах населеного пункту ловить би треба було дозволити. Ну там я ще написав, що... Так, де воно тут? Ось написано. Е- враховуючи науково-біологічне обґрунтування переліку меж нерестових ділянок у рибогосподарських водних об'єктах на період з двадцять третього по двадцять п'ятий рік, розроблене Інститутом рибного господарства НААНУ.
Національна академія, Академія наук України, чи як воно розшифровується. Ну, тобто ще в цьому році, а на слідуючий рік вроді вже закінчується. Це вже третій рік. Тобто двадцять третій, двадцять четвертий і зараз двадцять п'ятий рік. Оце ось тут воно тут науково-біологічне обґрунтування цього інституту, що визнать річку Сулу повністю не нерестовищем. Так що якось так. <clears throat> Ну, ось о, є управління державного розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Полтавській області. Ну, ось кому що треба, то номер телефону їхній, гаряча лінія нуль дев'яносто шість дев'ятсот сім п'ятдесят нуль вісім. Тобто, повторю ще раз, нуль дев'яносто шість дев'ятсот сім п'ятдесят нуль вісім. Це гаряча лінія оцього управління у Полтавській саме області. Ну, а ці всі дані по других областях, звичайно, є. Так що, друзі, що тут додати? Ну, правила рибальства, <clears throat> період нерестової заборони всі знають. Два гачки з берега і все. Можете ловити на дві вудки, або на два фідера по одному гачку, або на один з двома гачками. Ні, можна ловити і на двадцять вудочок, тільки два гачки, щоб було. <laughs> Або одна блесна, там силіконка, там, чи воблер, чи ще якась оснасточка. Так що отак, на спінінг з однією приманкою, з одною приманкою. От і все. Норма вилова та сама, три кілограма плюс трофей. На човнах плавати заборонено під час нересту. Ну, ось таке. До речі, з першого квітня вже можна ловити щуку. Ну, опять же ж, там, де це дозволено ловить, у, по правилах риболовлі у період нерестової заборони, де дозволено, то щуку можна. Так як з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня її взагалі не можна було ловити, зараз мож, можна згідно правилам під час нерестової заборони. Ну, ось таке. Тут штрафи, не штрафи є. Ось тут теж ссылочка є.
Ну, в общем, я оставлю дві ссылочки внизу під відео. Кому цікаво, кликнете туди і почитаєте все повністю. Я так <clears throat> коротенько розповів, просто довів до відома, з якого по яке число, що Сула є нерестовищем, можна рибалити тільки в межах населених пунктів Лубни, Лохвиця, Червонозаводське. Два гачки з берега або на спінінг з однією приманкою. От і всі правила. На човні не можна. З човна рибалить, плавать під час нересту не можна. Так що, друзі, більш нічого я казати <clears throat> не буду розказувати. Все ясно, все відомо. Третій рік одне й те саме. Як буде далі, хто зна. Як, що, до чого, куди, не знаю. Поживем, побачимо. Можливо, щось поміняється, можливо, більше всього, що нічого не поміняється. Тому що це, я знаю, я балакав із рибохоронним патрулем. Це все наказ зверху, вони тільки виконують. Їм сказали ось так, ось так і все. Тобто, якби, що вони вирішують, що не вирішують, я точно сказати не можу. Нічого стверджувати не буду. Кожен вирішує сам, де, як і, і як йому рибалить. Так що, ось таке відео. На цьому буду закінчувати. Наступне відео завтра буде звіт про рибалочку. Їздив униз Сули, трошки риби піймав. Піймав лящика, плітка, краснопер. Ну, в общем, ви подивитесь. Це відео буде завтра зранку, рівно через добу. Так, ну а я на цьому буду прощатися з вами. Ненадовго, всього лиш на одну добу. Так що ставимо лайки, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І все. До скорої, скорої зустрічі. Слава Україні!